Рустем готує справжні кримські чебуреки у центрі Львова за старовинними татарськими рецептами. Чоловік за освітою юрист, але в березні змушений був тікати з рідного Криму на захід. Аби не сидіти на шиї у волонтерів, чоловік тут організував бізнес. Каже, почати було нелегко, але за його прикладом у Львові власною справою вже займається ще кілька татарських сімей.
Получается, общепитом, я знаю, одна семья открыла кафе, и еще одна семья открыла кафе в другом месте здесь города. Я здесь открыл, получается, три чебуречные. И что касается, есть, я знаю еще одну семью, они кузнецы, они открыли кузнечное дело, знаю.
Чоловік пояснює, бюрократія бере гору, їм інколи швидше допомагають конкуренти, аніж чиновники. Та й бізнес прибутків не приносить, заледве стягують на зарплати для працівників. До речі, у Рустема працює і двоє львів'ян.
Для мене рідніший Львів, ніж Луганськ, якщо чесно.
А це вже пан Володимир, він луганчанин, у Львові 3 тижні. У Луганську покинув маму та квартиру, тікав звідти після того, як 3 дні пробув у полоні сепаратистів. Зараз чоловік без роботи. Помешкання йому винаймають, а гроші на їжу дають активісти громадських організацій.
Ну, перше, ясно, що допомога друзів, в першу чергу. Якби не було друзів, ніяк не имею, як то москаль каже, не имей 100 рублей, имей 100 друзей.
Чоловік зізнається, знайти роботу непросто, але можливо. Каже, статус біженця йому не допомагає. За конкурсною основою набирали людей і в редакцію телеканалу 24. Зараз тут працює 8 переселенців із сходу України. Редактор зізнається, що конкурс був великий, але працюють тут лише найкращі.
Звичайно, що якихось преференцій там чи поблажок до людей з тим, так би мовити, особливим статусом у нас при відборі кандидатів на роботу не було. В першу чергу, звичайно, бралися до уваги їхні професійні якості.
У міському центрі зайнятості кажуть, переселенці із Сходу і Криму погоди не роблять, на ринку праці просто робоча криза. Тож заняття до душі і для кишені знайти важко усім. Східняки і кримчани привілегій тут не мають, але в допомозі їм не відмовляють.
Нами опрацьовано, поспілкувалося десь біля 350 осіб, які приїхали з цих територій, які проживають тимчасово на території Львівщини. З них послугами служби біля 100 осіб скористалося в різний спосіб.
У львів'ян гостинність понад міру, вони готові ділитися і останньою сорочкою, і житлом, і робочими місцями.
Роботу взагалі важко знайти на Україні.
Насправді ми, мабуть, свідомі того, що маємо їх підтримувати, і свідомі того, що як їм зараз тяжко, але є багато історій про те, що вони <laughs> не завжди коректні до нас.
Та як можна ставитись, крім співчуття і раду приймати можу.
Зараз у Львові офіційно 5 тисяч безробітних, але у центрі зайнятості кажуть, що цифра може бути значно більша. Минулого року станом на червень місяць на біржі праці було більше аніж 2 тисячі вакансій. Сьогодні тут цифра в 4 рази менша.